Невеличка кімната, в якій троє лікарів за комп'ютером вивчають документи пацієнта. Так виглядає реформований МСЕК, який зараз називають експертна комісія з повсякденного функціонування особи. Замість пухкої паперової кипи аналізів та лікарських довідок – електронне досьє пацієнта, яке доступне всім членам комісії водночас.
Там трошки написано, що є стеноз, ну, в заключенні судинного лікаря, а в самому дослідженні там, ну, написано, що немає ніяких проблем.
У цій кімнаті зібралися невролог, кардіолог та судинний хірург. Для них робота в комісії не основна. Всі вони практикуючі лікарі. І лише кілька разів на тиждень у другій половині дня збираються для того, щоб розглянути щонайбільше три справи. Тому мають можливість ретельно вивчити діагноз кожної людини і приділити їй до години часу.
Які лікарі працюють в лікарні, такі самі команди були обрані і зібрані для того, щоб робити експертне оцінювання повсякденного функціонування особи. Наприклад, в нашій лікарні є загальнотерапевтична, хірургічна команда і є кардіоневрологічні команди.
Таких комісій у цій лікарні чотири. Кардіолог Владислав Чантурія – член однієї з них. Як і колеги, ніколи раніше в системі МСЕКів не працював. Нагадаємо, нові реформовані комісії запрацювали шостого січня. Тому Владислав зізнається, спочатку у справах пацієнтів розбиралися довго. Втім, нова електронна система виявилась дуже зручною, і зараз розгляд відбувається набагато швидше.
Насправді досить чітко все, досить прозоро. Є наявні медичні документи, є реальний фізичний пацієнт з антропометричними даними, і це можуть бути як і молодики сорок два роки, похилого віку жіночки.
Комісія має право один раз відправити пацієнта на додаткові обстеження. Втім, якщо висновки пацієнта не задовільнили, він має право оскаржити їх у Центральній комісії у Києві. Адже так само, як і лікарі, має доступ в електронний кабінет з усіма експертними висновками та результатами досліджень.
Навіть мешканці Одещини можуть в разі незгоди розглядатися або переоглядатися в центрі оцінювання зовсім іншими фахівцями, які проживають на іншій території регіону, або Миколаєва, або Херсона, або Кіровограда. Це вибирає сама електронна система.
Така електронна система водночас є і запорукою доброчесності реформованих МСЕКів.
Так система побудована електронна, що неможливо е, попередньо сказати, яка буде саме команда. Вона буде формуватися е, рандомно е, до кожного пацієнта. Більш за те, до моменту оцінювання, до дня оцінювання, ані пацієнт, ані команда не буде знати прізвище по батькові один одного.
Наразі на Одещині працює вже п'ятдесят дев'ять таких експертних команд, як в цій лікарні. Вони розміщені у тринадцяти медзакладах, а не так, як раніше в одній будівлі на Чорноморського козацтва. Тому в реформованих комісіях черг немає. Втім, в десятій лікарні все одно подбали про окремий вхід для пацієнтів експертних комісій. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.